Перша Хронік, двадцятий розділ. І сталося по році того часу, як царі виходили на війну, то Йоав повів військову силу та й нищив Амоніцький край. І прийшов він і обліг Раббу, а Давид сидів в Єрусалимі, і побив Йоав Раббу, і зруйнував її. І зняв Давид корону їхнього царя з голови його, і знайшов, що вага її талант золота, а на ній каміння дорогоцінне. І була покладена вона на голову Давидову, і він виніс дуже багато здобичі з того міста. А народ, що був у ньому, повиводив і перетинав їх пилками, і забивав залізними долотами та сокирами. І так робив Давид усім амоніцьким містам. І вернувся Давид та весь народ до Єрусалиму. І сталося по тому, і була війна в Гезарі з филистимлянами. Тоді Хушанин Сіббехай убив Сіппая з Єфрафеєвих нащадків, і вони були поконані. І була ще війна з филистимлянами, і Елханан, син Яїрів, побив Лахмі брата Гаттянина Голіята, а держак списа його був, як ткацький вал. І була ще війна в Гаті, а там був чоловік великого зросту, що мав до шість пальців, усього двадцять і чотири. І він також був із нащадків Рефая, і зневажав він Ізраїля, та забив його Йонатан, син Шім'ї, Давидового брата. Ці також походили від Рефая в Гаті, і попадали вони від руки Давида та від руки його слуг.